З нами на зв'язку Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації. Пане Гайдай, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Яка ситуація з енергопостачанням зараз на Луганщині, як на окупованій, так і підконтрольній Україні території?
Ну, поки що <clears throat> на окупованій часті Луганської області є електрика, але вона заведена з боку Луганська безпосередньо і Щастинської ТЕЦ. Окупанти змогли перекинути, ну, це дуже ненадійно, але все ж таки електрика є. По повітрю просто мережу вони там підняли, і частково, в принципі, забезпечена окупована територія електрикою. Єдине, що воно все зроблено з порушеннями, без надійних підстанцій, тому як тільки погода ще трохи, температура знизиться, то люди, ну, звичайно, будуть підключати в електромережу багато приладів для обігріву. І вона, ну, 99,9%, що вона просто не витримає і буде горіти.
А що взагалі із водою у регіоні?
Дивіться, ще на початку повномасштабного вторгнення в Білогорівці окупанти знищили цілу інфраструктуру Попаснянського водоканалу. І мільйон абонентів, ну, якщо так рахувати мовою водоканалу, то мільйон абонентів залишилось без води. І якщо в деяких населених пунктах великих, таких як Сєвєродонецьк, там Рубіжне, в них були власні свердловини, і там ще можливо якось качати воду, то Лисичанськ, до прикладу, знаходиться, ну, він логістично дуже складно розташований, він на горі, він розтягнутий, і там воду можна підвозити тільки якимось цистернами, можливо, пожежними автомобілями. Тобто з водою так само величезні перебої. Ну і плюс там стільки загибло, просто загинуло російських тих окупантів, і їх довгий час не забирали, що от ці залишки трупні, вони просто потрапили в землю, пішли в ґрунтові води, і дуже багато людей отруювались. А те, що стосується сільської місцевості, там все ж таки в людей є колодязі, і вони користуються цією водою.
Пане Гайдай, щодо ситуації на ділянках фронту, де зараз найбільш активні бойові дії ведуться?
Якщо брати оборонні дії, то це Білогорівка, там постійно наші захисники відбивають атаки, постійно вони знаходяться під обстрілами, але нічого там не вдається російським окупаційним військам. А якщо говорити про напрямок зі Сватово до Кремінної, то там Збройні сили України мають успіх, вони просуваються потрохи, але просуваються. Я не буду конкретизувати просто певні населені пункти, але ну, там в нас є дійсно успіх. З боку російсько-окупаційних військ постійно підвозять резерви в вигляді свіжомобілізованих, перекидають частково з Херсону тих, хто відійшов від Херсону, та намагаються підсилити оборонні споруди. Там фіксували цілі колони КАМАЗів з будівельними матеріалами, з лісом, от з тими зубами драконів, чи як там вони ще їх називають. Тобто вони там укріплюють свої позиції, максимально намагаючись просто загальмувати наступ Збройних сил України.
Пане Сергію, але незважаючи на те, що окупанти укріплюються і підвозять туди мобілізованих, ви анонсували позитивні новини з початком морозів.
Сподіваюся, що так і буде. Всі цього чекаємо. Справа в тому, що наші захисники зараз ведуть наступальні дії просто, ну, це пекельні взагалі умови, тому що із-за дощів і плюс погода така взагалі не сприяє, ще й температура падає, то вони знаходяться іноді просто навіть не по коліна, а по пояс в воді, в багнюці, дуже холодно, ну реально, умови дуже важкі, техніка грузне, не так, як хотілося б, проходить, але сподіваємося, що все ж таки дійсно погода буде сприяти, тому що, ну, як тільки земля буде твердою, то можна вже просуватись трохи швидше. Ну і періодично все одно бавовна десь прогулюється окупованими частинами Луганщини. От тільки сьогодні зранку в одного з дуже відомих колаборантів щось вибухнуло в будинку, а там він дуже полюбляв збирати поважних гостей з числа російських якраз високоповажних офіцерів.
Ми неодноразово бачили свідчення того, що росіяни мають проблеми з забезпеченням, зокрема забезпеченням зимової форми. Вони самі на це скаржилися в численних відео, які були опубліковані. Чи вирішуються ці проблеми зараз окупантами? Ну і загалом, які у них проблеми на сьогодні?
Слава Богу, що в них повно таких проблем насправді, тому що я вже говорив про те, що після нашої перемоги ми обов'язково повинні десь поставити два пам'ятники. Один з них Шойгу – це 100%, тому що стільки, скільки розкрадено там в них, в російській армії, це все недоотримане якраз і в техніці, і в забезпеченні військових. Забезпечення погане, хлопці наші просто, ну, іноді дивуються, коли знаходять там сотні трилітрових там склянок з якимось щами, чи що вони там їдять. Ну, тобто в порівнянні з нашими забезпеченням наших військових, ну це просто якась прірва. Ну і плюс ми постійно на зв'язку, ми спілкуємось з командуванням нашим, ми спілкуємось безпосередньо з комбригами, ми намагаємось дуже швидко реагувати. Як тільки щось потрібно, ми одразу це купуємо, домовляємось з міжнародними організаціями, домовляємось з волонтерами і одразу передаємо, тому що ми розуміємо, що Війна повномасштабна, тому іноді просто треба підключатись по максимуму і забезпечувати всім необхідним наших захисників.
Пане Сергію, дякуємо вам за оперативні новини з Луганщини. Чекаємо позитивних новин ще більше. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.